Привітики! Рада всіх вітати в Вайкікі. Я зайшла і бачу стільки новиночок багато. Бачу бірочки червоні зі знижками, але є багато новиночок. Побачила ось цей костюм, такий жіночний, літній. Я так розумію, літо продовжується. Ще не збираються ніякі там светрики додати. Зараз я піду ще наверх, а він зі знижкою, цей костюм. Ніяка це не новинка. Я не бачила це разом костюмі, чесно. дев'ятсот п'ятдесят гривень, а коштував тисячу, а штани коштували тисячу двісті, а зараз дев'ятсот п'ятдесят. І такий топ. Тканина як жата, трішки нагадує муслін. І цей топ шістсот гривень, ця блуза топ шістсот гривень зараз. Непогано так в костюмі. Хто таку тему любить? Якби. Ось так. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, що тут все знижечки, а я кажу новиночки. сто дев'яносто дев'ять гривень така класна маєчка топ, сто відсотків котон з мереживом. Все так запутано. Хороша якість, м'якесенький і з мереживом. двісті гривень неповних. Ось такий топ. Блуза з мережева прошва вже шістсот п'ятдесят гривень, вона з зав'язками. Я вже колись казала, що я такі блузи не люблю, ну, але це не про мене мова ж йде, правильно? Багато хто любить. Мова не про мене. Ось ці спіднички вже зі знижкою, джинсові, вони довгі, тисячу гривень коштували тисячу чотириста. З потріпаним низом, спідниці мом, Вайкікі, нагадую, ми Вайкікі з вами. І дивимося знижечки поки що. А можливо, ще зараз наклюнуться десь новиночки. Бодік триста шістдесят гривень. Це така еластична трикотажна тканина, такий еластичний трикотаж, поліамід, сімсот п'ятдесят гривень шорти. Ага, тут вже вони, хтось відірвав гачочок. Спіднички, не бачу знижки, це вже поперли, мабуть, новинки. Спідниця, чесно кажучи, ніяка. Не те, що я би таку не носила, бо це не по моєму віці, я її критикую. шістсот п'ятдесят гривень, вона просто ніяка по, а, по якості, якби розхлябустана. <laughs> Розхлябустана.
А ціна бешена. Ось такі шортики зі знижкою. шістсот гривень. Оці класні, з високою посадкою чотириста п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень. Це спідничка. Без знижки тут шортики є. Все якось так перемішано. Немає. От тут футболка висить. А, світшот двісті гривень. Ну, двісті гривень це дуже дешево. Навіть от піти прогулятися, вийти в магазин чи під низ за двісті гривень, та навіть по хаті ходити. Він такий м'якусінький. Це колаборація між Діснеєм. Взагалі на нього стільки знижок було, зараз шістсот гривень був предостання ціна, зараз сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень такий світшот. Йода. Star Wars. Теж знижки. Багато хто й не знає, я теж не дуже. триста сорок гривень. Знижка. Вайкікі так багато люблять. Покупців і глядачів. Ось така сукня. Вона без знижки сімсот гривень. Теж мені якість не дуже подобається, бо оце такий трикотаж, як поліамід еластичний, така фактурна сукня. Ці мали бути зі знижкою, так, шістсот гривень. Це котон сто відсотків. Ось така сукня на гудзиках донизу. Ніби мали бути пасочки, ремінчики немає. І в синьому немає, в синьо-кобальтовому кольорі. Ну, знижки тисяча сто гривень. Ось така сукня. Бретелечки регулюються. Ось ця красива сімсот гривень. Я вже її показувала, вона дуже-дуже класна. Ярусна донизу з поясочком і лише сімсот гривень. Ціна була фантастична, більше тисячі гривень, потім дев'ятсот тридцять, а зараз сімсот гривень. І все рівно ніхто не хапає так сильно. Бачу, що ці речі висять, ця взагалі чотириста гривень зараз. Ось така сукня в рубчик.
Є пару кольорів. Є на бежевому фоні і на синьому. Сукня слім. шістсот гривень. Ось така сукня віскозна з гумкою. Це зараз така ціна, а коштувала сімсот п'ятдесят. Класна сукня, вона і так не була дорогою, а зараз тим паче. Тут опускається на плечі. Ось так. Без рукавів. Приїхала на другий поверх. Тут теж знижечки. Все знижки, не бачу новинок. Який класний топ з костюмної тканини. Топ-жилетка в такому ягідному кольорі, малиновому. Ось така квітка металева, такий гудзик. Як рози, як троянди. тисяча триста гривень. Немає знижки. Це не на знижці, це новинки, думаю, я не бачила. Написано, що знижка, все перепутано. Можливо, ще десь низ є, бо така класна штучка, бретельки регулюються. Щось таке схоже, як зараз, зараз шию. Як в Зарі. Шукаю низ. Тут теж без знижки з льону. А тут цілі костюми. Бачу верх. Це окрема тканина. Ні, це не костюми. Зовсім інша фактура тканини. шістсот п'ятдесят гривень, а шортики п'ятсот п'ятдесят гривень рожеві. Є такі речі, що я вперше бачу, а вони вже зі знижкою. Хоча я постійно приходжу, а не бачу. Ось які класні рожеві шортики. Супер. В складі віскози є. Прекрасні костюмні шортики. І в такому синьому кольорі є. А, і є сорочки. Тут точно костюм. Синьо-кобальтовий колір. п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень. А, така сорочка і шортики. Прекрасні, класні шорти в синьо-кобальтовому кольорі. п'ятсот п'ятдесят гривень і п'ятсот п'ятдесят гривень ця сорочка. Ну, багато дуже знижечок. Все бачу зі знижками. чотириста гривень. Ось такі з легкого джинсу шортики. З гумкою в поясі, висока талія. Оці класні широкі, е, джинси. Теж чотириста п'ятдесят гривень, такий легесенький літній джинс. Вони з гумкою в поясі і ще стягуються, зав'язуються ремінчиком. Купа всього класного. А, ще такі є костюми, ну, не знаю. Може, це новинки?
Ні, це зі знижкою триста шістдесят гривень такий топ. Жата тканина, в складі віскоза є і поліестер. Легесенькі такі широкі штани палаццо, донизу вони широчені. сімсот п'ятдесят гривень такі штани. І в костюмі разом, от разом в костюмі буде саме то. Ще ось такі шортики є з мережева прошва. Висока посадка сімсот гривень. сто відсотків котон, бокові кишеньки з защіпами. Просто супер такі милі. Бачу, купа додавалося товару, кого я не бачила, він чомусь без зі знижкою. Ось такий блузон подовжений, ну, чесно кажучи, це, мені ця тема не подобається. триста гривень він, в принципі, вже і коштує. Гірчичний колір. Щось таке дуже сільпушське. <laughs> Ну, зовсім не сподобалося. Ні якість не сподобалася, нічого, ні фасон. А, і ось такі шортики. Шортики непогані. Шортики непогані. З гумкою в поясі. Якщо чесно, мене питають, от вам подобається, бо а, є речі, які мені можуть не подобатися, а глядачам можуть подобатися. триста тридцять гривень. Тому я деколи а, стримано веду себе в оглядах і не говорю про своє фе. А ну, сьогодні у мене саме такий настрій. Теракотовий колір, та сама тема і шортики. Шортики подобаються, ці блузони а, нікудишні, і в бежевому кольорі. У кожного своє бачення. Це все ми бачили. Бачу, багато появилося з поліаміду, з поліестеру речей, чотириста п'ятдесят гривень. Такий топ, ну як появилося, це вже зі знижкою, я не бачила. Так, на спинці з такою зав'язкою в гірчичному кольорі. Просто максимальні знижки, новинок я ніяких не бачу. Я бачу, що просто активно випродуються чотириста, п'ятсот гривень. Ось така блуза. А, колір такий блакитний до Тіфані, ну красиво. Легесенька тканина, навіть не знаю, що там в складі. Не можу однією рукою дивитися. Відчуття, що є трішки віскоза, але в основному, напевне, поліестер. Так, ось ці штани, які мені теж подобалися дуже. тисяча сто гривень, а коштували тисячу чотириста в складі віскоза. Жовто-лимонний колір, навіть от сюди буде непогано. Розмірна сітка досить велика. І, наприклад, ось такі сорочки, вони навіть є до сорок шостого європейського. А тут ще є топи, можна купити і топ до цієї Блузи. Але нафіга туди топу? Чи це просто схожа тканина? Це зовсім схожа тканина. Ну ладно, шістсот гривень такий топ. Теж от з тими зав'язками цього року <laughs> понашивали практично багато речей з зав'язками, які незручні зовсім. Я вже бачу, в Вайкікі так все валяється на підлозі, тому що розпродаж тисяча двісті гривень. Ну, теж, напевне, на розпродаж, я так думаю. Бірку не причепили. Ні, тисяча сто гривень. Рушнички. От рушничок було би добре, якби він був зі знижкою. Ну, я сумніваюся в цьому. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ні, рушнички не попали. Не попали на знижечку. Так, штани від триста п'ятдесят дев'ять гривень. Багато всякої теми яскравої. Ось такі з високою посадкою шорти. Пам'ятаю, що вони досить дорого коштували. А зараз чотириста гривень. А коштували шістсот п'ятдесят. І перед тим ще була знижка. Ну, вони були досить по високій ціні, я пам'ятаю. Просто на них вже пару знижок. Все просто, все, все, все перевернуто, все зі знижкою. Так що біжіть в Вайкікі, ні єдиної речі немає. Все на знижечках чотириста п'ятдесят гривень. А, коштує. Так, сукні різні. Ось така п'ятсот п'ятдесят. Теж ні про що, не знаю. Ніби змахує на класику, дуже закритий виріз, а рукави відкриті. Ось ця подобається сукня. А зараз вже на них так ціна знижена. Взагалі зараз можна купити за чотириста гривень. За чотириста гривень в кольорі Тіфані. А, така сукня, рожеві кольори і червоні є. Навіть тренчі, навіть осінь. І теж триста шістдесят гривень, тисяча сімсот коштував тренч. Зараз навіть не чотириста гривень, триста шістдесят гривень. Мені що сниться. Люди добрі, мені що сниться. З поясочком ціна була, яка, я не хочу сказати, що, ну, але зараз низька реально ціна. Реально такий тренч з поясочком за триста шістдесят гривень, навіть не повних чотириста гривень. Просто вау, знижки. Ось такий колір шавлії. чотириста п'ятдесят гривень, це вже дорожчий. І оцей хакі дорожчий, чотириста п'ятдесят гривень, але все рівно це за копійки, просто за копійки. Який він цей класний, широкий.
Тренчі чотириста п'ятдесят триста п'ятдесят гривень. Цей триста п'ятдесят. Ось, а оцей чотириста п'ятдесят. Ну, що контент? Можна прибарахлитися зараз на знижках, на сейлах досить, досить по низькій ціні. Це що? Тут ще знижечки не дали. п'ятсот гривень ось така сукня. Яка вона класненька. сто відсотків віскоза. Не бачу тут знижечки. Мабуть, її і немає. Дуже красива. А ось ця, я вже її показувала, знову знижка. Ціна була тисяча триста, зараз сімсот гривень. В складі віскоза і поліамід. Верхній одяг багато представлений зі знижками, якісь жакети. Отут дев'ятсот гривень, це дорого. А ось ця парка цікава, вона класна, я ще її показувала в оглядах. Ось така курточка, парка і підкладка трикотаж. Базовий колір, але, як бачите, етикеточки немає. Зірвана, тобто невідомо, скільки вона би коштувала. Багато речей, що позривали триста тридцять гривень. І знову на шию таких курток і вже буде по бішеній ціні, буде півтора тисячі. Ну факт, ці косухи плюс-мінус вони не відрізняються купа років. Оцей фасон, він якби схожий. І просто пришиють по-іншому цю блискавку і вже буде півтори тисячі. А знову яка коштувала тисячу триста. А це старі ціни, зараз буде півтори. триста тридцять гривень зараз коштує. триста тридцять гривень є. Ось такі непогані парки. Ніжно-рожевий колір, шістсот гривень ось така курточка. шістсот гривень. Вау. А, но мені не подобається. Верх це як якась така цупка клейонка. Ну, не подобається взагалі. Це таке проти дощу. шістсот гривень. Отака ще косуха рожева є. триста шістдесят гривень. Тут купа сорочок, от все так перевернуто, тому що, ну, нереально, подивіться, як от воно напхано, напхано, все зі знижками. Ось така сорочка, сорок шостий європейський, чотириста гривень. Це форум Львів, торговий центр з вишивкою. сто відсотків котон коштувала бешено тисячу сто, а зараз чотириста гривень. То нормальні ціни зараз. От зараз можна вигідно купити сорочки, ще й великі розміри, двісті тридцять гривень. двісті тридцять гривень. сорок четвертий європейський є, до сорок шостого європейського є, сорок другий європейський, сорок четвертий. Тобто вибір дуже-дуже великий. Футболочки різні. Що би ще такого класненького, модненького показати? Футболочки, мабуть, бачу, багато класного всього є, аж очі розбігаються.
Так, футболка сто сімдесят дев'ять гривень, наприклад, ось така червона. Симпатичненька, сто відсотків віскоза і ціна копійки сто сімдесят дев'ять гривень. Взуттям та ж сама історія. Все накидано, розкидано, все зі знижками. Ось такі шльопки вісімсот гривень. вісімсот гривень, чотириста гривень. Гумові леге, вони такі легенькі. Ну, не дуже велика знижка. Ось ці теж гумові двісті гривень. За двісті гривень пряжечки регулюються. Можна купити такі сто тридцять дев'ять гривень, в Сінсеї взагалі п'ятдесят дев'ять гривень було. Ось так оці класні. Яка ціна? двісті шістдесят гривень. А, я йду до цих чорних, ще покажу зручні. А збоку коркова підошва, напевно, на них знижки немає. Ні, вісімсот гривень немає. То я їх не бачила. Це якби типу в новинках. Ось ці кросівки. Кросівки можна купити за чотириста п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят гривень кросівки. На цій ноті прекрасній. Взуттєвий. Прощаюся з вами. Всім па-па.